Вітаю вас на моєму новому каналі «Готуй як Таня». Сьогодні будемо разом з вами запікати курочку і картопельку в духовці.
Так, ну що, беремо курочку. Ми ось таку купили гарненну вчора на 2 кілограма і скількись грам. Зараз я її обмиваю і будемо її маринувати. Так, одразу кладу, от у мене такий противень круглий. Я дуже люблю в ньому запікати. Так, і зараз будемо робити маринадик. Отак вона якраз добренько ляже в нас, потім перевернеться. Так, все я гарно помила і будемо зараз приступати до роботи. Якщо десь якісь там пір'ячка чи колодочки, це ми все видаляємо. Але курочка така гарненька сама по собі. Так, ну, перш за все, я запікаю коли, то я завжди мариную на майонезі. Не жаліючи майонезу, так. Видалю так, тепер сіль. Теж, так як у нас курочка велика, то ми гарну ложечку покладемо. От, спеції до курочки. Так. Теж добре так покладемо спеції. Так. Тепер перчик мелений. Часничок. Так, можна ще трішки перчику навіть. Так. Тепер, ви знаєте, я, мабуть, все-таки добавлю ще для кольору куркуми. Я куркуму додаю, а для курочки то взагалі дуже класно. Так. Ну, і соєвий соус. Теж я завжди обов'язково використовую його. Зараз це ми все перемішуємо і будемо намащувати. Я от прям намащую на цьому, от на противні, прям її отак намащую і залишаю. Всередину можна напхати ще щось. Ой. Будьте здорові, Тетяна Володимирівна, дякую. У мене ще я картоплю почистила, але так як куриця здорова, бачите, на майже на весь противень, то у нас картопля тут не поміститься.
Тому я потім буду запікати картоплю в цьому самому противні, але коли вже курочка буде готова. Беремо лопатку і отак прям її мастимо. Всю гарно. Так, всередину теж. Всередину обов'язково. Боже, ну там стільки міста, що гріх щось не покласти. Можливо, я сюди покладу якихось пару перців. Може, зараз побачу взагалі, що я хочу робити. От, під мишками цими, під крильцями. Так, теж ось все, грудку гарнесенько, повністю все мастимо. Вертаємо. Знаєте, ну так кожна господиня готує по-своєму. Я просто покажу так, як готую я. І оцей сік, який буде стікати, то я потім отак ложечкою періодично ще поливаю, і воно дуже гарно тоді не суха виходить, соковита. Так, поки курочку відставимо, так, зараз будемо картопельку нарізати. Значить, будемо підготовлювати картопельку. Картопельку теж замаринуємо. Значить, картопельку я вже начистила, і в мене ось такий є старий ніж, треба мені його такий, от бачите, фігурний типу, треба мені його якось новий купити, але я такого десь не бачу. І в Аврорі дивилася все. Значить, я нарізаю так картоплю на 4 частини. Так, тепер картопельку я нарізала, так, тепер, так як у нас ще там буде із курочки лишиться маринад, то ми сольки додаємо небагато. Потім трішки перчику все-таки додамо. Там, до речі, ж теж буде, так? І спеції для картоплі. От для картоплі спеції гарні, так? І це ми все поливаємо олійкою. Гарно зараз перемішаємо і хай теж стоїть, маринується. Консервувати буду сьогодні ще перці на зиму в олії. Відео обов'язково викладу, так що кому буде цікаво, то заходьте, будь ласка, дивитися. От, і хто не підписаний, звісно, підписуйтесь, так як я готую кожного дня і ділюся рецептами. Може, комусь щось сподобається цікаве з моїх ідей. Такого. Страви у мене звичайні, нічого такого модного немає.
Так, ну все, перемішали, все, і теж відставляємо. Хай собі вона маринується. От, поки не спечеться наша курочка. Мазуємо цей маринадик наш. От. Гарненько мазаночкою покриваємо нашу курочку. Так. Ну що, я не знаю. Давайте все-таки щось засунемо всередину. Яблука. Ні, є яблука. Ну, яблук я не хочу. Я не люблю яблук печених в куриці. Так, ось я взяла перчиків 5 штук, так. А ми зараз їх розріжемо, видалимо середину і засунемо туди перчики. Так, наливаю тепер водички. Ну так, щоб дно хоч покрило. Я пару склянок налью, так як противень великий. Все. І ставлю запікати.
Так, ну що, курочка запеклася, зараз, так як вона ще гаряча, тільки з духовки, я її зараз отак вилками піднімаю, даю трішки, щоб стік сік, десь там, що може поприставали якісь там плівочки, шкурочки запечені. Оце сік стікає гарно і перекладую її на тарілочку. Отак. Так, тепер в цей сік, от що лишився, так, висипаємо картопельку нашу. Зараз ми її гарненько перемішаємо все, так. І будемо ставити випікати в духовочку. Ну, дивимося, періодично перемішуємо і дивимося, щоб вона була готова. Перевіряємо ножиком. Я так зазвичай достала, періодично перемішала з духовочки, далі знову запікаю, ножиком перевіряю. Обов'язково мішайте, щоб вона не приклеювалась, не приставала і щоб вона рівномірно запікалася у нас. Все, відправляємо в духовку.
Так, от, періодично перемішуємо картошечку нашу. Так. Дивіться, яка краса виходить. Так, мені так незручно. Ну, просто дивіться, виходить класно. Зараз я камеру виключу і гарно перемішаю. Ну, все, ось і картопелька готова вже. І курочка. От. А зараз буду перчики консервувати.